Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з цікавою історією про маленьке мишенятко на ім'я Донні, яку написала українська письменниця Наталія Стукман. Тож, поїхали! Аго, чи є хто вдома? Ніби ні, але ж чий це довгий хвостик виглядає з-під дивана? Так, це Донні, маленьке сіре мишенятко, якому ніяк не всидіти на місці. Донні дуже любить побешкетувати, погризти кольорові олівці, особливо обожнює червоний, пострибати високо-високо на ліжку та погайдатися на люстрі. А ще Донні дуже подобається куховарити. Та мама не дозволяє Донні допомагати, а все тому, що Донні довжелезний хвостик має. Донні вмить змітає все, що трапляється на шляху, у його хвостика. Справді геть-геть усе. Одного разу Донні перевернув на себе цілу миску борошна і став схожий на снігову кульку з довгим хвостиком. Коли Донні грає у піжмурки з друзями, його завжди знаходять першим, тому що хвостик виглядає, де б не сховалось наше мишенятко. А ще хтось постійно наступає на хвостик Донні, коли мишенята бігають на випередки. А може спробувати втекти від настирливого хвостика? Одного дня подумало наше мишенятко. Донні швидко-швидко побіг, але за мить втомився і зупинився перепочити. Хвостик не відставав. А що, якщо зв'язати хвостик на вузлик? Та де там? Хвостик був таким вертким і упертим, як наше мишенятко. Хочу мати хвостик, як у всіх, маленький і гарненький. Довго Донні ховався в кутку кімнати разом зі своїм хвостиком, аж раптом почув якийсь гамір. Що б це могло статися? Запитав Донні сам у себе і виліз із схованки. Катастрофа! Братики та сестрички Донні зібралися навколо щілини, у яку щойно впало намисто. Це був подарунок мамі Донні на день народження, бо свято було завтра. Чи вдасться мишеняткові разом з братиками та сестричками врятувати намисто та зробити справжнє свято для їхньої мами, дізнаєтесь, завітавши до відділу дитячого та сімейного читання за книжкою Наталії Стукман. До зустрічі!